В другому класі був проведений інтерактивний урок, де дітям було запропоновано розказати, яка саме їжа є корисною і некорисною. Цей тиждень в школі, у вашій школі присвячений здоровому способу життя. І тому я хотів би з вами поговорити. От, наприклад, як ви вважаєте, от чому саме ви здорові? Я здоровий, тому що я займаюся спортом і правильно харчуюсь. Чому ти здоровий?
Правильно харчуюсь. Тепло вбиваюсь і, і все. І спортом займаюся. Коли холодно і тепло, тепло вбираюсь. Бо я правильно харчуюсь.
Як ви вже побачили, от оце є корзинка з кори... некорисною їжею, а це з корисною. Ви по черзі бу- будете вставати, підходити, брати якийсь малюночок і, і казати, чи ця їжа здорова, здорова чи не здорова, і, ч- і саме чому ви так вважаєте. Ви все правильно відповіли, молодці. Цікавим способом перевіримо, наскільки здорові у вас легені. Вам потрібно буде надути надувну кульку. Був проведений с- спортивний захід на честь спортивного тижня в школі, де я спільно з старшими класами проводив спортивні вправи на турніках, брусах, робили віджимання. Своїм прикладом я сьогодні намагався показати, що здоровий спосіб життя – це запорука успіху в житті кожн- кожного з нас.
Комунікація налагоджується і з боку інспектора. Він теж вже полюбив наших дітей, спілкується з ними, проводить різні заходи, роз'яснювальну роботу. Їм потрібна така людина, не тільки педагог, а яка буде їх забезпечувати, їхній захист, їхній порядок, і якій вони будуть довіряти, в якій вони будуть бачити не тільки поліцейського, а бачити свого друга.